Переїзд Велика книжка кролячих історій. Женев'єва Юр'є Коли діти підростають, оселя чогось одразу стрімко зменшується. Що більшими виростають діти, то менше місця стає в оселі. Ось і в оселі кролячого сімейства місця стало зовсім мало. Татусю, поглянь! Поскаржився розмаринчик. Нам навіть у паровозика побавитися ніде. Спокійно, малечо!» відповів татусь Онисин. Він підморгнув тітинці цинії, яка опікувалася домашнім господарством родини. Поти, який від кроленят, татусь давно купив великого старого будинка і вже майже закінчував його ремонт. За кілька днів закомизився вогник. Де ж мені розкласти свої улюблені іграшки? Натомість татусь Онисим урочисто повідомив Любі мої, ми незабаром переїжджаємо. Радісний Онисим одного дня повів родину за пагорб помилуватися новим домом. Він навіть придумав йому назву Біля пагорба. Діти були радісно збуджені і навперебій закричали. Ох, як це чудово! А коли ми переїжджаємо? Завтра? Не поспішайте, відповів татусь, усміхаючись. У домі ще потрібно пофарбувати стіни, а вам слід зібрати речі. До того ж завтра я буду зайнятий, попообіцяв сусідам полагодити дах. Ми переїдемо за тиждень. Сироїшко стояв збоку, не поділяючи спільної радості. Йому не хотілося переїжджати. Йому добре і у старому домі, бо він так любить бавитися з маленькою Розабелою, що живе по сусідству. Нова кімната видалася кроленяткові великою і незатишною. Помітивши розгубленість сироїшка, Онисим сказав Ти житимеш тут разом із кульбабкою? Поглянь, яка тепер у вас велика шафа для іграшок. Так. Дуже велика. Погодилося кроленятко знічено. Наступного дня вогник умовив братів і сестричку потайки від дорослих піти і самим пофарбувати стіни. Таким чином, вони зможуть швидше переїхати. Відерце, фарба, щітки, пензлі все є для роботи, і п'ятірка кроленяток. Помчали до свого майбутнього дому, дорогою до сусідів, та Онисим завітав до нової оселі взяти інструменти. Тільки но він переступив поріг, як закляк від подиву. В калюшках фарби, що ручаями стікала зі стін, стояли забруднені кроленятка і енергійно розмахували пензлями. Ох, ви поросята малі! Гнівно закричав Онисим. Негайно митися, і щоб я вас більше тут не бачив. А потім гайда збирати іграшки одна лапа тут, друга там. Налякані грізним тоном татуся, кролинятка кроленятка помчали додому. Там їм перепало від тітаньки цинії за брудний одяг. Малюки притихли і декілька днів поспіль. Їх не було ні видно, ні чутно. Кроленятка складали іграшки, запаковували їх у коробки, а потім записували, що лежить у кожній із них. Онисим відчистив пролито кроленятками фарбу і наново пофарбував стіни. Тепер можна переїжджати. Наче командувач перед битвою він узявся за розподіл обов'язків. Меблі ми завантажимо на воза. А хто його повезе? запитав розмаринчик. Три барани вони дуже сильні, тож, гадаю, впораються. А вузлики та коробки перевеземо на багатомісному велосипеді. Сусіди нам допоможуть, тож завантажимо все швидко. Як ти вважаєш, сироїшку? І от настав знаменний день. Тітонька Цинія вийшла заздалегідь, узявши з собою піруетту, сироїшка та кульбабку. Вони першими прибудуть у будинок біля пагорба і очікуватимуть, коли підвезуть меблі. Сусіди допомогли Онисимові завантажити воза. Раз-два підхопили гоп ящик. І ще раз узялися гоп-вузлик. Вогник і розмаринчик прикріплювали речі на велосипеді, на якому татко вже тричі здійснив перевезення від старої оселі до нової. Дім біля пагорба швидко набував вигляду житла. Гей, до праці, кроленята! Разом легше працювати. Раз і два, команда впору. Піднімаємо ліжко вгору. Ось матрац. А ось подушка, ну ж зважай, прищемиш вушко. Хтось дає команди гречно, щоб зробити все безпечно. Тут чогось не вистачає, та малеча не скучає. Спинка ось, а ось дебильця. Всі приділі, всі умільці. Підженуть все припасують, відпочивши, знов працюють. Де повісити картину із зозулькою водинник? Що іде прилаштувати запитаємо у тата? Натомились та веселі, запанує лад в оселі. На місцях нарешті речі Слава кролячій малечі! Де й поділися утома? Переїхали ми вдома. Під кінець дня. Метушня вгамувалася, меблі були на місцях, розійшлися по домівках, утішені словами подяки сусіди. Але коли сімейство сіло вечеряти, виявилося, що сироїжко зник. Усі враз вийшли з за столу і пішли його шукати. порили погріб, горище, сад, зазирнули навіть до порожніх картонних коробок. Схрестивши лапи, Унисем задумався. Сироїшко дуже не хотів переїжджати і тому втік. Але де ж його шукати? У друзів? А що коли? Чекайте мене тут. Я, здається, знаю, де він. Незважаючи на втому, татусь вирушив у путь. Прудко перебравшись через пагорб, Унисим підійшов до старої їхньої оселі. Перед тим як іти звідтіля, він ретельно замкнув її на ключ, тож сироїшко не міг потрапити до середини. Отже, шукати слід у саду. Ані когісінько. Однак постривайте, у куточку біля ліщини мерехтить вогник. Оскільки будинок замкнений, сироїшкові довелося влаштуватися на дворі. Зі старого чохла він спорудив намет, запалив ліхтаря і розклав морквинки. Напевне, він зараз вечерятиме. Але ні, він сидів сумний і нічого не їв. Тиша і самотність ятрили йому серце. Онисим тихо підійшов до кроленятка. А чи не запросиш мене до себе в намет, сироїжку? запитав він. Лагідно поклавши лапу на плече кроленяткові, татусь тусь і далі запитував Ти сам поставив намет? Непогано, зовсім непогано. О, та в тебе тут і світло, і їжа, а ти почастуєш мене морквинкою. Татусь сів поряд із сироїшком, і вони обидва заходилися мовчки хрумати моркву. Відчувши, що сварити його ніхто не збирається, кролинятко збадьорилося. Дім тепер такий сумний, тихо мовило воно. Це тому, що в ньому ніхто не живе. Уся сім'я вже в новому домі, і усі радяться, де яка буде кімната. Кімнату для ігор вирішили облаштувати на горищі, а в підвалі влаштуємо майстерню. Сподіваюся. Ти допоможеш мені облаштувати дім? Я на тебе розраховую. До речі, тобі відомо, що дядечко Тео приготував феєрверк? Ого. радісно вигукнув сироїшко і одразу запитав І всіх сусідів запросимо на свято? Ну, тобто, наших колишніх сусідів звідсіля. Усіх сусідів, і звідсіля теж, і Розабелу. І Розабелу хіба ж можна без неї? Сироїшкова мордочка розквітла. Якщо тобі завтра знадобиться моя допомога, тоді, напевне, мені пора йти спати в дім біля пагорба, мовив він, довірливо глянувши на татуся. Сироїшко зібрав свої речі і узяв ліхтар. Татуся Нисим простягнув йому свою велику дужу лапу. І обидва закрокували до нової оселі.